Зробіть глибокий вдих, видих. Налаштовуйтесь на свій внутрішній стан. Відчуйте руки, ноги, ваше тіло, простір, простір вашої кімнати. Налаштовуйтесь на свою глибину. Промовляйте наступні слова. Під захистом і керівництвом Творця скасовую, знищую всі контракти, договори з сутностями. Скасовую, знищую всі блоки, програми на самознищення. Скасовую, знищую на всіх рівнях, у всіх просторах, у всіх світах, у всіх міжсвітах, у всі часи, у межичасі, на рівні ДНК, у всіх перетвореннях, всіма мовами. Скасовую, знищую ім'ям і образом самого Творця, силою Творця через енергії чотирьох стихій – води, вогню, повітря і землі. Не я говорю, Творець говорить моїми вустами. Хай буде так. Це зроблено, зроблено, зроблено.